Ей, ей, сірий, ти чого розкис?
Та тут хтось в мою хатинку заліз і не пускає мене.
Да?
Що ж мені робити?
Перестань плакати, сірий. Я з таким чудом на раз-два справлюся. І ходімо. Ей! Хто це там в хатинці, виходь?
Що це тут за мітинг? Ме, хто тут протестує? Ме!
Ой, сіренький, я такого чуда ще не бачив. Я його боюся. Я побіг, мені бігом треба.
А ти, заєць, тут більше не живеш. Прописка скінчилася. Шукай собі нову хатинку. Ме.
О, яка смачненька булочка прикотилася до мене на стежечку. Ага, червона шапочка. А я тебе зараз з'їм.
Вовк, ти що, в лісі мухоморів об'ївся? Це було давно в минулому. Do you understand?
Дую, дую.
А зараз стільки існує смаколиків, навіщо їсти людей?
А що їсти?
А ось у мене є багет, візьми, будь ласка, молочко.
Ого! О!
Сядь, перекуси, наберися сили, може, добріший станеш.
Ага.
Їж, їж. Тобі смачно?
Ой!
Смачно, набирайся сил.
Ой!
Вовчику, а може, ти зі мною сходиш до хіміка пана Коцького?
А він що, такий крутий хімік? Може, він мені допоможе? У мене тут інколи сміливість пропадає.
Може, він може все, адже він хімік, професор хімічних наук. Він може все. То що, підеш зі мною?
Ага, а ти перш поїм.
Зараз я йому передзвоню, запитаю, чи він вдома. Алло.
Алло.
Привіт, професоре.
Ну, привіт.
Ти дома?
Ну, так.
У мене є до тебе важлива справа.
Яка?
Прийду, розкажу. Тільки я прийду не одна. Чекай.
Ну, буду чекати.
Ну що, перекусив?
Ага, давай.
Давай.
Потім доїм.
Доїсиш. Ну що, пішли.
Пішли. Далеко він живе?
Не дуже. Зараз знайдемо.
А що? О!
О, а ось і він. Hello, професоре.
Ну, привіт. А хто це в тебе там ховається за спиною?
Вовчик, ти що, злякався? Please, привітайся, будь ласка, з професором.
Професор, він мене такий боязгливий. Сорі, а ти для моєї кішечки персидської ліки зробив?
По заказу зробив, так як ми з тобою домовлялися.
Ану, покажи, що ти там нахімічив.
Ось для твоєї кішечки буде кожен день вечором, а це по одній сосисоці брати два рази в день. І твоя кішечка буде здорова.
Сорі, рецепт запам'ятав, а то вона в мене вже втратила 2 кілограми. Я думаю, що з цими ліками вона знову стане beautiful.
Ого, о, пане професоре, скажіть, будь ласка, а ви мені можете допомогти?
Слухаю. Можу. А що в тебе за хвороба?
От бач, мене сміливості нема.
Лякливий дуже.
Лахливий, да, лахливий.
Да, лакливий.
Зараз я щось нахімічу і придумаю. Але я вам даю зараз от коктейльчики попити для сміливості, а я зараз похімічу.
Він, напевно, якийсь заспокійливий. Ой, смачний. Точно заспокійливий. Ти заспокоївся?
Ай,
Смакота, щось там хімічить тобі.
подиви, що робить, подиви, що робить.
Ой, щось тобі там робить. Що це таке?
Хімічить, хімічить. Діти, дивіться,
Справжній професор.
Йому зараз він коктейль перестав пити.
О, я вже допила.
О, ще щось несе.
Ой, смачно буде.
Ось, візьми таблеточку.
Да?
Попили коктейльчику.
Thank you very much.
А синій ковтай?
Куди ж ти так швидко проковтнув? Я ж тобі не сказав, що треба робити з нею. Її треба було поділити на чотири частини. Втікаємо, бо зараз таке буде, втікаємо.
Він, напевно, такий стане сміливий, що й нас з'їсти може.
Ого! Яку я сміливість відчуваю, і мені зараз все по плечу. А де це всі? А де це всі? А, вони повтікали. Тепер вони мене бояться, будуть знати, кого в лісі треба боятися. Вовка! Бо я найсміливіший вовк у світі. О, піду зараз щось собі пошукаю на голову.
О-хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Ну мені на стежинку щось смачненьке прикотилося, я зараз треба роз'їсти. Хо-хо-хо-хо-хо!
Ти мене, вовчику, з'їсти.
Ага.
Ану, подивися, який же ж з мене наїдок.
О, ну це так, як подивитись, з якої сторони.
Ось у баби з дідом є бичок.
І що?
Ходи, вовчику, в село і наїсися там досхочу.
Бичок?
Так, бичок.
Ну, це вже більший наїдок. Піду в село. Де це це село? Де це це село? Я щось його не бачу, цього села. О! Побачив. О, о, о.
Діду, швидше до мене, я знову когось зловив.
Ох, яка здобич!
Не підходь до мене, діду, бо я його зараз з'їм.
Їж, їж, та не подавися, це ж солома.
А що, такі бички бувають солом'яні?
Це солом'яний бичок, смоляний бочок.
Ой-ой, не знав. Ой, ой, десь моя сміливість поділася. Ой, я боюся. Якийсь боягузливий вовк.
Бач, ти з'їв так швидко таблетку і не дослухав до кінця, що вона діє дуже на короткий час.
І що ж мені робити? Хто мені допоможе?
Запам'ятай, Ніколи не ображай менших.
Вовчику, не залишай слабких у біді наодинці.
Буду, буду.
Запам'ятай, ніколи без припису лікаря таблетки не вживай.
Не буду, не буду.
Краще робити добро, аніж зло.
Ага.
Ніколи не хвалися, бо залишишся один, а одному дуже важко. Ме.
О, да, це точно.
І пам'ятай, що справжні друзі ніколи не підведуть.
О, а ви мої справжні друзі.
Так.
Ну то відліпіть мене від цього бичка. О, який я радий. Я вже. А зараз, діти, я вас люблю. Дайте п'ять, дайте п'ять, дайте. Ой, боже. Я хочу з вами танцювати!
А на небі хмариночки, і сумує мій друг, і стукочуть краплиночки у вікно тук-тук-тук. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко промінцем золотим. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. І якщо не співаються розвеселі пісні, і за хмари ховається сонця промінь ясний, ти до друга негадано на гостину прийди, і засвітяться радістю промінці золоті. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай.